Ласка, пані Ірина.
Рада бачити. Рада бачити всіх дуже. Бачу, бачу теж випускників завжди. Я вже зустріла на коридорі частину з випускників і кажу, наші конференції то завжди для вас такий реюніон, така зустріч, зустріч випускників. Добра нагода зустрітися в такому творчому середовищі. Так сьогодні склалось, що моя доповідь перша. Зазвичай я йду після пана Романа. Пан Роман всіх розслабить, всі вже такі, <laughs> всі вже такі готові. А тут я мушу виконувати ту функцію, бо пан Роман вирішив, що буде <laughs> останнім цього разу. Ця доповідь, ця доповідь – то такі мої теоретичні розваження, роздуми, які виходять з практики, з досвіду, теж, звісно, з теоретичних таких постулатів психоаналітичних, так? Але це така моя спроба пофантазувати про те, як страх може вплинути на нашу ідентичність, що страх може з нами робити, так? І розглянути ті два таких полюси страху, з одного боку такий руйнівний, який може впливати на нашу ідентичність, руйнуючи, і інший бік творчий, так, полюс, який теж має значення для ідентичності. Так, почну з ідентичності. Так, дуже, дуже коротко, так. Его наше, наше я виконує інтегруючу функцію. Тобто, фактично, через осмислення фрагментів досвіду наше его збирає докупи весь наш досвід, все, що ми переживали, і далі згодом це формує наше уявлення про те, ким ми є, нашу ідентичність. Так? Другий такий важливий момент, що в ранньому дитинстві, коли дитинка ще не може осмислювати свій досвід, то ту функцію виконує, звісно, найчастіше мама або особа, яка її заміняє, інша значуща фігура. Вона здатна наче позичити свою мислячу, свою осмислюючу функцію дитині, так, вона сама це робить і дає наче цей приклад формування ідентичності е, і аналізу, власне, інтеграції того досвіду дитини е, дитині. Згодом дитина вже перебирає собі ту функцію, вона вже сама собі формує цю ідентичність, так, добудовує, так, осмислює свій досвід, і фактично в, в цей спосіб ми можемо говорити про те, що то его, яке виринуло зі стосунку матері і дитини, з її такої мислячої функції, воно вже слугує дитині для накопичення тої ідентичності, на підтримання его. І згодом Коли людина, в принципі, не може інколи через інтенсивні дуже емоції, так, які викликає, викликає досвід, події життя, коли дитина не, людина не може це зробити, вона теж може інколи запозичувати ту мисленнєву функцію у інших. Так, вона може покликати, зустрітися з другом, порозмовляти про ситуацію, яка для неї така немислима, незрозуміла, неясна, так, або піти до психолога, наприклад. І, звісно, психологи вчаться на те, щоб виконувати цю функцію осмислення досвіду, інтеграції его. Так, і фактично через, через цю активність ми можемо говорити, що наша ідентичність формується і кристалізується. За цю функцію відповідає дефолт-система, так, те, що ми знаємо, що вона є основним таким регулятором накопичення, інтеграції досвіду, так, і формування ідентичності. І тоді, коли ми багато думаємо про себе, думаємо про своє життя, розмовляємо про це в спокійному режимі, так, то тоді дефолт-система активно працює. Так, це така певна сукупність центрів, які відповідають за осмислення себе і, власне, за ідентичність. Там, де его перестає інтегрувати ідентичність, інтегрувати досвід, перепрошую, ідентичність починає наче розпадатися. Так? В тому місці там ми маємо таке випадання. Тобто досвід, який дуже-дуже інтенсивний емоційно, так, він стає, він робить таку наче дірку в тій ідентичності, бо ми не можемо його, його інтегрувати, той досвід, і вбудувати в уявлення про себе самого. Страх як такий досить інтенсивний е, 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 емоція, так, або почуття страху, якщо воно більш е, осмислене, але тим не менше, так, е, страх є е, дуже таким, е, з одного боку важливим, з іншого боку важким до переживання, так, бо він е, задіює велику кількість систем е, нашого організму. Так. І страх, з одного боку, виконує адаптивну функцію, що є така позитивна риса страху, так, бо інакше би його не було, адаптивна ця адаптація до мінливого загрозливого середовища, так. Але з іншого боку, з, з іншого боку ми можемо сказати, що страх, він трішки деактивує, власне, ту дефолт-систему. Тобто, коли ми боїмося, ми багато не думаємо, хто ми є. Ми дуже швидко, активно реагуємо через певні фізіологічні обставини, які відбуваються в нашому тілі, активність мигдалоподібного тіла, скажімо так. Але ми дуже швидко хочемо відреагувати, щоб позбутися якомога швидше нашої тривоги. За рахунок цього деф...
Увага! Відбій повітряної тривоги. Тримаймо наш дух бадьорим.
Так, це до речі. <laughs> Так, можемо <laughs> трохи розслабитися. Так. Е, тобто ті реакції, які нам відомі, як бий і втікай, так, flight, е, fight, є викликані, е, викликані відповідно е, страхом як реакцією. Дефолт-система трішки активна у ситуації страху, але тільки у тому випадку, коли необхідно актуалізувати попередній досвід. Наприклад, я попадаю в ситуацію, так, в якій я вже була, і ця ситуація тривожна, там, страшна і так далі, так, але в мене вже є досвід з цієї ситуації. Дефолт-система підкидує цей досвід для того, щоб легше було з ним справитися. Тобто в режимі цього досвіду дефолт-система е, теж працює. Що робиться, коли страху є? Страх діє дуже тривалий час. Ми не можемо позбавитися цього страху. З'являється відчуття неминучості, я не можу здолати загрозу, так, я не можу здолати перешкоди, відчуття безсилля як наслідок. Так? І, ой, я вам не, не переключила. О, тут нема, в тих кабінках мали бути слова. Перше слово то була загроза, друге слово то був страх. Загроза викликає страх. Ті три слова збереглися. Тобто, якщо страх триває довго, викликає неминучість, як наслідок викликає безсилля, то в третій цій кабінці ми маємо жах. Ми отримуємо жах. Тобто жах – це такий, таке, таке переживання, яке вважається екстремальною формою страху і виникає, виникає відчуття такої невідворотності і такого екзистенційної тривоги, так, екзистенційного краху, так, ймовірності екзистенційного краху. Якщо страх – це сигнал про небезпеку, то жах – це усвідомлення неможливості уникнути цієї небезпеки. Так? Ми не можемо нічого з цим зробити. Відповідно, жах викликає втрату контролю, втрату відчуття суб'єктності. Як наслідок, жах викликає дисоціацію. Так? Тобто, коли ми в ситуації, яка невідворотна, яка викликає безсилля, тіло захищає себе наче обезболенням, дисоціюючи, дисоціюючи ці сенсорні, ймовірні сенсорні болючі переживання. Так? І як наслідок, відповідно, та дефолт-система вимикається, вона не, не активна, так, інші системи, які зорієнтовані на зовнішній світ, повинні працювати. І за рахунок цього відбувається те, що ми знаємо як завмирання. Так? Тобто перші дві – це така більш активна позиція, а ця друга, жах, вона більш пасивна і виявляється, власне, в тому завмиранні. Так, я постараюся так коротко так, про це сказати.
Що е, така, знаєте, нейрофункціональна архітектура страху і жаху, насправді тіло, якби воно функціонує по-різному в цих ситуаціях. Якщо страх, то мигдалоподібне тіло активне, гіпоталамус активний, для, генерується адреналін і кортизол для захисту, для активності, гіпокамп, відповідно, може вкласти контекст. І цей контекст теж змушує дефолт-систему підкидати нам попередній досвід, що ми говоримо як тригер, так? Тобто ми можемо сказати, що щось є тригером, так? І дефолт-система підкидає попередній досвід вирішення ситуації або його невирішення, зрештою також, так? У жасі, у ситуації жаху, мигдалоподібне тіло гіперактивне. Тобто воно, воно живе в такому режимі абсолютного уважного ступору, такого, такого ем, якби емоційного, емоційного такого розсолу, наче, так? Кортизол може бути далі високий, так, але вже зникає реактивність системи тіла на цей кортизол, тобто тіло завмирає, воно не може реагувати активно, і ми маємо те, що ми знаємо як завмирання. Так? Дефолт-система дезактивується, увага гіперактивна, така дуже велика пильність, так? І е, немає вже цього, як у страсі, наприклад, немає координації дій з реальністю. Людина просто завмирає, навіть якщо загроза насувається. Вона суне, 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 а людина не може нічого зробити, так, зі своїм тілом. Тобто настає такий е, ефект е, завмирання. У випадку страху тіло і е, психіка діють узгоджено, але у випадку жаху через захист, через дисоціацію е, тіло і психіка діє роз'єднано, так, е, бо дисоціація мусить бути способом виживання е, у цій ситуації. Страх і жах, так, так, до, до, наближаюсь вже до такого психоаналітичного теж, якби психоаналітичної такої інтерпретації того, що відбувається. Дефолт-система працює в економному режимі в ситуації страху для актуалізації попереднього досвіду, але не в режимі накопичення досвіду. Тобто нам важко накопичити досвід. Досвід страху часто опрацьовується пізніше, у, наприклад, у снах, у сновидіннях, так, чи в обговореннях пережитого досвіду, чи навіть інколи, якщо людина не уникає опрацювання цього досвіду, навіть інтрузивно можуть, так, ці образи вриватися для того, щоб психіка могла їх вплести в структуру ідентичності і вийти з цього і такої розшарпаності ідентичності. Вдало опрацьований страх може сприяти подальшому розвитку, бо він піднімає ці адаптивні можливості. Так?
Долається небезпека, з'являється, повертається відчуття суб'єктності, контролю ситуації, так, і це слугує розвитку. Жах, дефолт-система деактивується, досвід не може бути інтегрований, так, его через дисоціацію вимикається, так, і не вплітає ці, не переживає і не вплітає цей досвід у свою структуру. І та дисоційована частинка его, такий уламок его з, з тим афектом жаху, який є в ядрі цього досвіду, може сформувати окреме утворення. Таке нібито ес о ес его або emergency его, так? Его, яке фактично покликане лише захищати організм в майбутньому в подібних загрозах. Тобто в даному випадку, хто ти є і яким ти є соціально, твоя ідентичність не має такого великого значення. Має значення вціліти, вижити. Так? Тобто організм створює структурку цю emergency ego для, для виживання. Відповідно, то emergency ego може потім теж бути інтегрованим згодом, якщо відбувається там терапія з осмислення досвіду, звісно. Але може бути інша ситуація, так? А, окей, ще. Момент жаху, его втрачає інтегративну функцію, ідентичність розпадається, її уламки організовують себе навколо страху, а не навколо сенсу. Его стає е, е, таким пошматованим, розпадається на фрагменти, що виживають окремо. Так? І чим більше тих досвідів, тим більше того такого пошматовості, деінтеграції, відповідно, того его і тих е, уламків, які е, намагаються наче захистити організм і жити, е, жити окремим життям. Що далі? Далі ситуація різна може відбуватися, так? Тобто ми можемо пробувати все-таки ті фрагменти дисоційовані інтегрувати, так, все-таки в структуру его і створити той цілісний автобіографічний наратив, ту цілісну історію, але може бути таке, що жах продовжується. Так? Тобто може бути таке, що жах тривалий, це не якийсь ситуативний момент, це не тільки одна мить, так, а він триває і триває. Так, і тривання пережив... тривале, власне, то переживання жаху, воно укріплює то emergency ego, тут таку захисну структуру, яка е, е, оберігає, покликана оберігати тіло. Так, вона поглинає все більше і більше психічної, е, відповідно, енергії. Дефолт-система залишається неактивною, досвід не може бути інтегрований, і це режим такого постійного виживання фактично. Тобто людина просто бореться е, за життя. Ідентичність, знову ж таки, вона не має такого великого значення вже на тому етапі. Так? Якщо emergency ego не може подолати загрозу, Воно спрямовує накопичену агресію проти ідентичності, проти его. Так? Чому, в яких ситуаціях це ще більш активно так може відбуватися? У тому випадку, наприклад, коли ми маємо справу, що якраз ідентичність є тим, що є найбільш загрозливо. Наприклад, якщо це війна так, Росії проти України, так, і якщо твоє его ідентифіковане з українською, з українськістю, так, то в ситуації тривалого жаху може статися таке, що, відповідно, е, е, це emergency его почне атакувати найбільш загрозливу частину себе. Е, так, е, я, е, е, я хотіла представити в тому місці е, кейс один, який, е, по правді кажучи, в процесі, але, е, але ну, клієнт мені сказав, що ми працюємо, і тоді, коли закінчимо, тоді, тоді будемо розказувати. Так? Тобто я отримала відмову, не можу вам багато якби такого якби розмовного в цьому контексті сказати, так, на жаль, такого живого, так, але фактично якби е, е, ідентичність стає найбільшою загрозою, бо зовнішня загроза не може здолатися, так? Тобто людина стає безсилою проти зовнішньої загрози, так, і це такий спосіб, наче повернути якусь суб'єктність, якийсь спосіб для того, хоч, хоча б, щоб захистити е, своє життя. Це emergency его атакує власну ідентичність, визнаючи її загрозливою, і це те, що ми знаємо, так, як, як зради, наприклад, зрада, яка як спосіб вийти з ситуації, так, вижити, руйнування того, що було значущим для первинного его, наприклад, відмова від своєї ідентичності, або така, навпаки, така протилежна реакція, так? Тобто атака своєї ідентичності, те, в чому я жив, те, що є моє, те, що є частиною життя мого досвіду, є негативним, є поганим, все це погано, так? Або те, що ми знаємо, як з агресором, так? Тобто це теж, ну, подібний механізм може бути, що ми не можемо здолати, але ми можемо ідентифікуватися і діяти подібним чином. Стокгольмський синдром, коли любов є формою виживання, так, я люблю загрозу, е, так, і це теж зрада, відповідно, тої істинної, е, істинної позиції. Дійшли до яничара, так? Яничар. Е, дивіться, я <laughs> дала той чорний квадрат, тому що я пробувала, я е, подала деякі картини, деякі е, твори мистецтва, і не тільки мистецтва, теж такі художні твори, У цій презентації, які виникли в ході війни. Так, я люблю це, це робити, я шукаю, що там, що може бути метафорою, так, звісно, особисто для мене, але тим не менше. І я не знайшла якось ні одної картини, яка би могла символізувати, як митці на тому етапі символізували, ну, цю позицію. Може, я погано шукала, не знаю, і тому дала, відповідно, цей чорний квадрат, але буду ще шукати. Як хтось знайде оцю таку е, позицію атаки самого себе, так, то протягом війни, то буду вдячна. Так? Хоча таких подій ми чуємо багато в засобах масової інформації, так? Але тим не менше чомусь вони не символізуються. Яничари, так, це християнські діти, це моя метафора, вона, вона не пов'язана з віком, що це діти, так, але просто з самим механізмом. Християнські діти, найчастіше то були слов'янські діти, насильно відірвані від своїх родин, виховані у війську Османської імперії. І коли вони доростали певного віку, відповідно, їх скеровували, власне, на слов'ян і на християн. І ті самі родини, з яких вони наче походили, могли бути їхніми е, об'єктами їхньої, так, агресії і руйнування. Тобто, фактично, якби це така метафора яничара, це лише метафора, звісно, але це може бути метафорою, як власна ідентичність може бути атакована, такою дуже буквальною метафорою, але тим не менше. Е, так, виживання е, вимагало повного розриву із своїм минулим, і, відповідно, яничар є символом тої частини психіки, що втрачає суб'єктність, зраджує себе, щоб вижити. Emergency ego, яке зміцнюється страхом і діє проти власної первинної цілісності. Той термін <laughs> emergency ego тут то я запозичила у, у Ноймана, він перший якби говорив про це emergency ego, але тільки у контексті раннього дитячого розвитку. Коли виживання стає важливішим за істинність, его приноситься відповідно у жертву, тобто жертвою стає безпосередньо саме его. Зараз. Так, ой-ой-ой. Так, друга сторона цього, так званий шлях героя або шлях его, яке вціліло. Так, шлях героя в, в, у нас в юнгіанському аналізі називається его, яке відповідно побороло перешкоди, інтегрувало досвід, так, тобто фактично та друга сторона. Так, і якщо і герой – це той, хто дозволяє собі конфронтувати страх. Це не означає, що він не боїться, герой боїться, але не боїться, але не боїться конфронтувати страх. Так? Тобто він конфронтує е, е, страх. Е, так, і може, може інтегрувати цей досвід у структуру ідентичності. Е, в якійсь мірі він має, напевно, позбутися наївності, так як в, в тих, в, в тих багатьох міфах, так, про, про життя героїв, так, і, і, і інтегрувати власну, власне тінь, конфронтувати ту тінь. Так. Цей шлях веде до інтеграції, індивідуація – це таке відновлення цілісності через прийняття суперечливих частин.
Добре, тож ми маємо два таких шляхи. Так, один шлях – то той такий яничарський шлях, де з'являється деінтеграція, де неможливо інтегрувати ту ідентичність, так, виживання ціною втрати своєї ідентичності або автентичності, так, відчуження свого коріння, своєї історії, таке відчуття, що є в мені якась частина, яка мені загрожує, так, і его, відповідно, emergency ego, якщо людина функціонує на цьому, на цьому рівні, то emergency ego – це кавальчик его, его зменшується, тому воно такий тільки уламок его, це emergency ego, так? А це більш конструктивний спосіб, коли ми інтегруємо, намагаємося інтегрувати теж в аналізі чи там, ну, в терапії цей досвід, то відповідно его розширюється, воно стає більшим, ніж було до події, в тому теж велика різниця, так? Тобто его в структуру ідентичності теж може вплести е, цей сум, е, втрату, так, переживання страху, відчай, сором, так, і інші такі негативні переживання. Висновок, так, висновок такий, що страх – це не лише біологічна реакція, механізм зміни ідентичності. Я тут недобре написала, я мала на увазі зміни ідентичності, так? Е, бо та ідентичність може або трансформуватись, тоді воно збільшується, то его, так, розширюється, отримує новий досвід, або воно е, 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 створює собі такий уламок, е, який є звуженням его і звуженням досвіду до виживання. Тривалий страх без інтеграції досвіду веде до фрагментації, формування цього emergency его. Прожитий осмислений страх може стати джерелом індивідуації, переходу від яничара до героя, так, такими, можна сказати, метафорами. Вибір між деструкцією та трансформацією залежить від можливості інтегрувати досвід у структури самості і теж від спільноти, звісно. Так, бо я ще цього не сказала, в контексті інтеграції спільнота має велике значення, так, чи людина чується на самоті, так, і все навколо загрозливе, плюс загрозлива сама ідентичність, так, зовсім інше, це коли є спільнота, в якій людина може відчути, отримати цю інтеграційну силу і позитивний досвід, власне, того виживання. Герой – це не переможець, а той, хто повертається до себе після зустрічі з жахом, і повернення до людяності – це і є такий основний акт героїзму. Все, дякую. Ще п'ять хвилин на питання, так?
Чи на рефлексії, чи на якісь роздуми. Або я можу теж щось говорити ще.
Якщо можна, я задам питання. Ну, таке стосується того, що всі герої візуальні – це є жінки, а всі герої, про яких ви говорите, це чоловіки. Я хотів би про це почути, може, якийсь коментар.
Це дуже особисте питання.
Я не мав на увазі весь, ну, все, що ви про це думаєте.
Знаєте, дивіться, я скажу так, що в мене були різні варіанти, але потім я собі подумала, коли я буду говорити про це, воно має, воно все одно, ну, має мати якусь конгруентність зі мною. І коли я вибирала, в мене були варіанти з чоловіками, то я собі подумала, може я буду чутися комфортніше, коли там будуть жінки, бо я жінка, і то буде більше виходити з мого єства. То, то дійсно я думала про це, пане Роман, так, то правда. А чому я говорю в герой чоловічому, а не героїня? Ну, це, напевно, такі пережитки, не знаю, як то, до тої, до, не фемінізації, а як це, та, фемініза... фемінітивів, до фемінітивів, о. Це таке ще зашкрубле, що не вмію переключитись дуже добре. Ну, так я пробувала себе захистити від вашої інтервенції. <laughs> Так. Так, так. Дякую дуже за ту рефлексію. Я теж про то думала і думала про фільм «Щедрик». Там в тому фільмі є теж багато тих фрагментів, де вони співають то одною мовою, то другою мовою, і воно таке хитке через, от, власне, ту небезпеку. І ті діти такі мусять бути, ну, надто гнучкими, скажімо так, до тих обставин. Та, дякую дуже.
Ну, такі в мене роздуми. Я дуже дякую за цю презентацію. У мене якось так перегукується те, що все було з якоюсь такою моральною травмою, про те, коли обставини змушують робити якийсь такий вчинок, що суперечить ідентичності, цінностям. І після повернення до спокою, от питання, з яким я йду, як, як все-таки інтегрувати ту частинку себе, яка в критичних умовах виживання зробила щось проти суті, проти, проти цінностей, проти всього, як з цим жити, як інтегрувати то і потім вернутися знов до себе, як це прийняти, якусь свою зраду чи щось інше.
Ну, я, я не знаю, має, чи то, чи то не риторичне питання, так? Бо я, то, то таке буквальне питання, бо, бо розумієте, то питання, то процес, розумієте, тому що ну, це, власне, інтеграція теж тої частини, бо та частина, яка би вона не була, і яка, як, що би вона не зробила, але вона є частина мого досвіду. Знаєте, бо тут, власне, і є суть тої, якби, сміливості і конфронтації теж у тому, що я не тільки той, хто, ну, вершить добро, я також і той, хто робить щось, що суперечить, наприклад, моїм цінностям. Це теж частина, якби, як би то не було, але воно мусить бути інтегроване. Ну, якби прийняте наче, так, не відкинуте, але це ж дуже важкий, звісно, процес.
Дуже дякую. Дякую за виступ, за презентацію. Мене в контексті вашого виступу, я так собі подумав про людей, які так полюбляють екстремальні ситуації такі і себе постійно наштовхують, і з ними мають таку наче потребу, такий, ну, в мене крутиться в голові слово аб'юзити ці ситуації. Е, і, тобто, як такі люди вписуються в контекст, може, цього всього? Це, чи це такий складний шлях до інтеграції об'ємного досвіду? Чи може людина не до кінця осмислює той досвід і він слугує для прикриття, прикриття чогось іншого? Тобто, може, хотілося почути ваші роздуми стосовно цього.
Дивіться, я думаю, що це може бути по-різному. В одних випадках це може бути таке, розумієте, як то виправдання, якщо людина сформувала, то питання, коли вона сформувала, то теж emergency ego, наскільки воно міцне, так, і людина живе в тому режимі виживання, наприклад, і потім все добре, все спокійно, ніяких загроз немає, розумієте, а тоді щось треба робити з цим emergency ego, начебто для чого я це зробив, яка була мета, якщо все добре, наче, так, і тоді е, ніби, можливо, я так фантазую, або знову ж таки згадується мені одна клієнтка, яка конструює собі ті ризиковані досвіди, в яких вона виправдовує ту конструкцію, наче щоб не інтегрувати її, е, наприклад, так. Е, Ну, може бути як варіант, але я думаю, можуть бути інші варіанти. Я пам'ятаю, <clears throat> на останній, я мала виступ у Копенгагені, і хтось мене з, з, звідти, з Данії запитав, е, ну, я іншу презентацію мала, але хтось запитав, ну, от у вас є війна, і ви можете розвиватися, а в нас нема війни, і ну, як нам розвиватися, що нам робити в цій ситуації, начебто, так? І ну, я щось там говорила, і він тоді запитав оце, що ви кажете. А якщо, наприклад, чи може, чи можна штовхати своїх клієнтів, ну, то, то був Такий, видно, студент, напевно, якогось на такі досвіди, наче екстремальні досвіди, щоб вони конфронтували той страх, знаєте, тобто, ну, це теж може бути спроба, наче така, що людина собі так пробує штучно зробити ті виклики через те, щоб позбутися відчуття порожнечі, так, такої відсутності сенсу, наче.
Дякую, дякую, пані Ірино, було дуже цікаво. Це, можливо, ця історія з яничарами.